Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитись таро-прогноз для водоліїв на березень двадцять п'ятого року. Почнемо ми з колоди е, містичних моментів. І давайте подивимось тут е, водолії, да, е, ваші основні моменти, основні події, на що дивитися, на що звертати увагу. Покажіть, будь ласка, карти. Так, паж пентаклів. Далі. Помірність. Прекрасно. Перевернутий дурень, ви вперше, перші, хто за цей грудень витягнув перевернутого дурня. Про що він тут? Покажіть, будь ласка, про що він тут? Угу. Так, отже, паж пентаклів. Будете намагатись закривати свої базові внутрішні потреби. Та, то есть базові потреби просто. Поїсти, поспати, режим, а, заробити грошей, там, от в такому форматі. Да? Тобто паж пентаклів, він любить заробляти. Але перевернутість нам натякає лінивість, необачність, неакуратність. А, таке, знаєте, як стажер, який тільки прийшов на роботу, яка йому не дуже цікава. І він якби розуміє, що йому гроші потрібні, але щось там не дуже хочеться йому працювати. Можливо, у вас це через те, що у вас є помірність, значить, у вас буде не один е, спосіб заробітку або якісь такі, да, може, моменти, тому що помірність – це баланс. Е, баланс між однією роботою і другою, і причому це, до речі, чужі ресурси, чужі гроші, де ви теж заробляєте, це карта заробітку. Да, тобто ви розумієте, що десь на одній роботі ви заробляєте більше, ніж на іншій, ви там намагаєтесь балансувати, ви знаходитесь в такої, в такої помірній обстановці, і вам, і вас насправді все влаштовує. Тому, напевно, може бути оця така лінивість, тому що ви розумієте, що зараз немає сенсу там сильно в якомусь місці напрягатися, можна трошки відпочити. Тому що є помірність, яка вас оберігає, це, в принципі, ще ем, карта янголів-охоронців, і ви собі спокійненько себе відчуваєте. Дурень перевернутий, це цікаво. В принципі, нам карта говорить, та фіг його знає, що там буде. Що він там собі надумав, так? Король мечовий, це, до речі, водолії, ваша, ну, карта, король мечовий. Да? Що ви там собі придумали, куди ви хочете, що ви там собі бачите. Карти поки вам сказати не можуть. Самі вирішуйте, так би мовити, да? Куди вам рухатися. Прикольно. <laughs> У карт теж є почуття гумору. А, далі наступна колода сімдесят вісім дверей. І давайте тут подивимось, водолії, який у вас буде місяць. Так, дев'ятка жезлів. Угу.
Вісімка жезлів, прекрасні карти, прекрасні. Четвірка пентаклів. Що вона перевернута? Знов перевернутий дурень, ти подивися. Точно, ви щось собі задумали таке? Отже, дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це, в принципі, поставив ціль, виконав, поставив, виконав. Тобто це дуже активні дії на основі свого досвіду. Це не просто ми поставили цілі, тому що нам так типа нравиться, а тому що ми вже знаємо, як робити, що робити, куди піти, з ким поговорити, як там обійти якісь моменти. Да? Тобто використання свого досвіду задля класного результату, в принципі, знаю, як робити, з ким поговорити, з ким зв'язатись. Отакий дуже активний, активний процес. І це підтверджує і вісімка жезлів, яка говорить, дивіться, ем, да, у цієї жіночки вибір, да, багато ключів, їй треба вибрати, але в неї якби є доступ до цього, в неї є ресурс, в неї є е, можливість, да, відкри... всі ключі купити, або, наприклад, один, або от різні варіанти подумати. Да? Тобто це про те, що є багато можливостей, якими ви, скоріш за все, будете користуватись. Плюс вісімка жезлів нам говорить про те, що треба бути увімкненим, да? Тобто весь місяць встигати там відповісти, там поговорити, туди приїхати, там один ключик відкрити, там інший. Да? Тобто відкриваються можливості, і треба їх встигати хапати. От і все. Да? Тобто вам треба встигати хапати ці можливості. Але, що тут цікаво, четвірка пентаклів у вас перевернута. Ви вже виросли із якихось моментів, да, із роботи, або стосунків, або ще чогось. Ви виросли вже як людина. Але ви намагаєтесь або туди себе впіхнути, да, або ви якби не даєте от розширенню, розширити себе. Да? І нам показують абсолютно глупая затея, перевернутий дурень. Абсолютно глупая, не думаєш про майбутнє, да? Або якось... А ще може бути такий аспект, да, коли ми четвірка пентаклів, коли у нас навпаки вона програється, як забагато витрачаєш, витрачаєш собі в сильний мінус. Е, оце теж не треба робити. Або жлобішся, або витрачаєш сильний мінус. Да? От і те, і те в даному випадку для тебе е, буде дуже поганою стратегією на цей місяць. Тому треба тримати баланс. Вот. Що далі? Манара. Манара, стосунки. Давайте подивимось на Манарі, стосунки. В принципі, у вас дуже такий помірний місяць, мені подобається він. Да, хороший. Значить, водолії, у яких є партнер, ваше особисте життя в березні.
Вершниця води. І водолії, у яких партнера немає, ваше особисте життя в березні. Це ви. Чому вершниця води перевернута? Слухайте, ну, тут такі карти, ви або можете взагалі завершити стосунки, або вас ці стосунки якось будуть сильно засмучувати, і ви будете розуміти, це ті водолії, у яких є стосунки. А, значить, вони будуть засмучувати, або якісь будуть драми, які треба завершити, ви будете це розуміти. Да, тобто вершниця води, от подивіться, вона сидить така вся емоційна, їй не подобається, да? І смерть пряма. Ну, тобто завершення цього етапу. Тобто вам, ви розумієте, що або треба розходитись, або з'їжджатись, або ще щось. Да? Тобто треба щось міняти, щоб стало краще. Можливо, у вас з партнером, ну да, з партнеркою, з партнером будуть якісь спільні ідеї, ви будете розуміти, що треба від них відмовитись, щоб покращити стосунки. Ну, щось в такому форматі. Ем, ті водолії, у яких немає е, партнера, скоріш за все, не буде, а вам цього не треба. Ви думаєте про себе, ви думаєте про свої інтереси, король мечовий думає про свої стратегії, про свої там якісь бізнеси, бачення, погляди. Не знаю, можливо, підете в якусь... Король мечовий, він водолій, а водолії дуже люблять, ну, ви водолії, ви любите свободу, можливо, не знаю, очолите якусь програму, якісь мітинги, якісь такі штуки, знаєте, зараз дуже е, об'ємні, які потребують вас. Да? Тобто, я думаю, що вам просто буде не до цього. От якось так воно пішло. Добре, наступна колода – це Pagan Otherworld Tarot. Давайте тут подивимось для вас водолії робота і реалізація на березень. Робота і реалізація для водоліїв на березень. Лицар води. Прекрасно. Так, сімка пентаклів. І лицар жезловий перевернутий. Значить, дивіться, два лицаря. Процес іде. Да? Процес іде. З однієї сторони, лицар кубків. Вам подобається дуже багато ідей, творчості, натхнення, всякого такого, да? Водного. З іншої сторони, лицар жезлів перевернутий. Ви втомлені фізично. Можливо, ви забагато працюєте, забагато віддаєте. Можливо, ви, от, до речі, баланс, да? Вам треба його тримати. Можете чисто втомлюватися фізично або вигорати. І плюс сімірка пентаклів. Всі процеси будуть відбуватися надзвичайно повільно. Ті результати, які приходять, можуть вас не повністю влаштовувати. Та, тобто сімірка пентаклів саме в перевернутому значенні Подумай, чи варто тобі взагалі входити в якусь справу, яка дуже довго буде е, якби давати свій результат, відкуп, ну, от, е, откупатися, да? Чи вартує воно того, а, чи вартує воно тих зусиль? Можливо, ти можеш придумати щось інше, да? Тобто не так прям упиратися, от, от хочу тільки це і все. Да? А вас, до речі, оці дурні перевернуті теж можуть на це натякати. Тобто, можливо, треба подумати, якщо там повільно йде, можливо, воно це знак, що вам не треба туди йти. Розумієте, що вам воно, ну, якби, ну і не йде, і не йде. Давайте почнемо щось нове, щось інше почнемо. От я так на це, на це дивлюся. Так, і остання колода Тріумфі де ла Луна. А, давайте тут подивимось пораду для водоліїв на березень. Порада для водоліїв на березень. Вісімка води, бачите? Треба від чогось піти. Від тучки до сонечка. Свідомо, активно, з прийняттям ситуації. Да? Або подорож ще. Можливо, кудись подорожувати в сонячні краї, кудись відпочити, теж який варіант. Але, в принципі, це карта переходу, ну, я б сказала, уходу. Коли ми уходимо від чогось у щось краще, що ми розуміємо, що тут уже все, тут уже каші не звариш. Треба рухатися далі. Ідемо далі, да? Тобто, вам тут показують, що, можливо, є сенс в цьому. Просто треба на це наважитись, побачити, да, і рухатися в цьому напрямку. Угу. Makes sense. А на цьому, водолії, я завершую. Бажаю вам прекрасного березня. Він у вас непоганий. Просто цей дурень перевернутий мене прям смутив. Щось можете там собі придумати, що карти поки не знають, як вам відповісти на це. Вот. А також, якщо вам потрібна моя консультація або ви хочете вивчити таро, будь ласка, пишіть мені в Instagram. Посилання залишаю тут під відео. Всім пока!